А про вакцинацію від гепатиту А будемо говорити з Наталею Гриньовою, лікарем-епідеміологом. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з вакциною від гепатиту?
Вінницька область на сьогоднішній день має достатню кількість вакцини проти гепатиту А, як для дитячого, так і дорослого населення, для вакцинації контактних. Якщо ж говорити про вакцинацію усіх бажаючих та охочих, хочу підкреслити, що на сьогоднішній день очікується вакцина, ну, Вінниччина просить цю вакцину, але, знову ж таки, люди можуть отримати це щеплення самі за свій кошт, якщо замовити його в аптеці. І, в принципі, ця вакцина якраз таки зараз нам необхідна саме для вакцинації контактних осіб. Тому що найважливіший момент, що якщо в сім'ї є хтось хворий на гепатит А, то діти і дорослі мають бути якомога швидше провакциновані, щоб якщо вони захворіють, вони це захворювання перенесли легше і не потрапили до лікарні.
Тобто в такому випадку вакцина подіє. Там немає якогось періоду, що мають якісь антитіла виробитися, так як в грипі?
Ну, антитіла починають вироблятися вже з другого тижня, так як, ну, з точки зору імунології до всіх вакцин, так? Але зважаючи на те, що період інкубаційний доволі тривалий, ну, щодо цієї хвороби, тому є шанс встигнути, і на момент, коли вже буде розпал захворювання, імунна система вже наробить достатню кількість антитіл, бо дуже тривалий інкубаційний період, і людина перенесе легко дане захворювання. Тому зараз дуже важливий такий момент, щоб якщо наші слухачі були в контакті, вони звернулися до свого сімейного лікаря, повідомили, що вони бажають провакцинуватися, і сімейний лікар тоді замовить для них вакцину, і зовсім безкоштовно пацієнти будуть провакциновані.
Де можна зробити це безкоштовне щеплення?
Ще раз повторюю, безкоштовне щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, і тоді він отримає вакцину саме на цього пацієнта.
Це можна в амбулаторії за пропискою зробити, так?
Так, там, де заключена декларація сімейного лікаря, ви просто повідомляєте його: доброго дня, мій чоловік захворів, ми контактні по гепатиту А, у мене діти такого-то віку, там, я такого-то віку, проживаємо, ну, в одному помешканні, хочемо провакцинуватися. І це важливо не зволікати, да, тому що люди починають думати, а чи є то необхідність, а може ми вже захворіли, але ще не знаємо. Це вже не важливий момент. Треба якомога швидше провакцинуватися, щоб на момент, коли вже буде захворювання, у людини був уже захист. І захворювання буде перебігати легко.
Скажіть, будь ласка, чи планують щеплювати дітей в садочках від гепатиту?
Вакцина є для контактних. Якщо, до речі, хочу сказати, що захворювання на гепатит А якраз таки характерно для дитячих колективів. Це стосується і шкіл, і садочків, і закритих колективів, наприклад, інтернатного типу. Якщо в класі або в групі садочка виявляється хвора дитинка, всі інші контактні і потребують проведення екстреної профілактики проти гепатиту А.
Тобто це тільки в тому випадку, якщо був контакт.
Так.
Якщо контакту не було, то поки що, я так розумію, що не планують щеплювати колективи.
Ну, поки що вакцина тільки для вакцинації контактних.
Ми чекаємо вакцину.
Так. Ну, ми чекаємо вакцину, але наскільки її дадуть, зрозумійте правильно, ця вакцина відноситься до вакцин, які використовуються саме от в таких ситуаціях. Або ж вона йде як рекомендована, тобто поза календарем. Є багато вінничан, які, ну я не можу сказати дуже багато, але десь приблизно 1% вінничан, які хотіли, бажали вакцинуватися проти гепатиту А. Ну, і вакцина була тоді в наявності, не буду називати виробника, тому що вони є різного виду, є просто від гепатиту А, в приватних клініках можна було придбати, в аптечній мережі, а є комбінована вакцина проти гепатиту А і проти гепатиту Б, там зовсім інша схема вакцинації. І ці вакцини можна було в продажу купити, вони не дуже такі дорогі були, 700 гривень, здається, доза була. Можна було провакцинуватися. На сьогоднішній день ми маємо вакцину саме для контактних. А інші, хто будуть бажати, я думаю, що вона буде з'являтися все ж таки, і люди зможуть теж провакцинуватися.
І нагадайте, будь ласка, ще про профілактичні заходи від гепатиту.
Ну, як ви всі прекрасно знаєте, що шлях передачі – це фекально-оральний, тобто це брудні руки. Тому наголошую на тому, що всім нам з вами потрібно гарно мити руки теплою водою, з милом, ретельно їх мити, не забувати мити руки після відвідування вбиральні, після того, як ви прийшли з надвору, коли користувалися, наприклад, транспортом громадським. Не їсти на вулиці пиріжки, перепрошую, да, тому що все ж таки Руки брудні, ви їх не обробляєте і не миєте на вулиці. І саме головне, щоб ви розуміли, що не потрібно панікувати, будь ласка, не панікуйте. Потрібно дбати про себе, про своїх близьких. І особливо, якщо у вас вдома хтось захворів, ви розумієте прекрасно, що потрібно обробляти поверхні, потрібно, знову ж таки, опять повертаюся, мити гарно руки і кип'ятити воду. Тому що дійсно, зважаючи на шлях передачі, ми можемо один одного заражати. Тому, будь ласка, і гарно мити овочі, фрукти, які ви приносите з магазину, з базару. Тобто ось такі от, начебто, прості речі, але вони рятують життя. І дуже закликаю всіх, хто був у контакті або вдома, або десь там на виробництві, звернутися до свого сімейного лікаря, записатися на вакцинацію. Прекрасна вакцина дає дуже гарний захист, рекомендую.
Ми вам дякуємо. Наталя Гриньова, лікар-епідеміолог, була у нашій студії.